Дорогі друзі, третього грудня обов'язковий спомин святого Франциска Ксаверія, покровителя місіонерів. Народився Франциск тисяча п'ятсот шостого року в родинному замку в Наварі. Виховання отримав вдома. дев'ятнадцять років розпочав навчання в Парижі, де здобув звання магістра філософії і вивчав теологію. Знав іспанську, латинську, французьку і португальську мови, згодом частково вивчив японську і гінді. Під час навчання товаришував зі святим Ігнатієм Лойолою, від якого брав запал і взірець для духовного розвитку та разом з яким заснував Товариство Ісуса. тисяча п'ятсот тридцять четвертого року склав чернечі обіти, а тисяча п'ятсот тридцять сьомого отримав свячення. Проповідував і провадив благодійну діяльність в Італії і Португалії. тисяча п'ятсот сорок першого року Франциск, призначений папським легатом, виїхав на місію в Індію. Подорож до місійних теренів тривала тринадцять місяців. В дорозі він смертельно захворів, але був зцілений. Розпочав працю в Гоа, столиці португальської колонії. Проповіді приносили плоди, навернених було багато. Франциск хрестив, викладав катехизм, засновував школи, огорнув сусідні терени, обходив Нову Гвінею, Японію і досяг кордонів Китаю. Його місійна діяльність заклала основи церковної інкультурації. Він першим використовував місцеву мову і елементи культури, зважав на кліматичні і географічні умови, проповідував як серед простого люду, так і серед вельмож. Для зміцнення християнства вважав необхідними покликання саме серед місцевого люду. За активною діяльністю Франциска стояв глибокий зв'язок з Богом, досвід його любові та прощення. Він залишив по собі листи, повні глибокої духовності і апостольського запалу. Помер Франциск у Шанчуані в Китаї, вичерпаний дорогою і несприятливим кліматом. Тіло було нетлінне кілька місяців. Канонізований тисяча шістсот двадцять другого року. Зображають святого в єзуїтському вбранні або в комжі й стулі з хрестом у руках. Атрибути – це хрест, вогняне серце, патериця. Покровитель місіонерів Японії, Індії, єзуїтів, захисник від бурі. Прямуємо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.